Брати Меладзе засвітилися в компанії Льови з Би-2, який називає росіян вбивцями та допомагає ЗСУ. Відомий білоруський та російський рок-музикант, один із двох засновників та лідерів гурту Би-2, зустрівся в Юрмалі, Латвія, із братами Константином і Валерієм Меладзе, які частково зникли з публічного простору після початку повномасштабної війни. Льова і його дружина Ася стали гостями концерту Валерія Меладзе в Латвії. За кулісами вони зустріли російського співака грузинського походження і його брата, композитора Костянтина. Спільною фотографією Льова поділився в Інстаграм. На світлині вони всі були щасливими, а лідер Би-2 подякував Валерію Меладзе за виступ. "Дякую братам Меладзе за прекрасний концерт у Юрмалі. Нарешті познайомився з Костею. Зустрічаємося ввечері", написав Льова. Це була перша за довгий час поява Константина Меладзе на публіці після розлучення з Вірою Брежнєвою. Вперше про розрив української співачки та її мовчуна чоловіка, який ігнорує геноцид українців, заговорили в серпні минулого року. На початку 23-го року стало відомо, що Брежнєва та Костянтин Меладзе вирішили позбутися своїх російськомовних хітів. Ба більше, тоді вони також виставили на продаж свій елітний особняк під Москвою, щоб розірвати зв'язки з РФ. Його брат Валерій ніяк не коментує вторгнення РФ, але у грудні минулого року його промовистий вчинок дав зрозуміти політичні амбіції співака. Він погасив чималий борг на суму 1,8 мільйонів рублів податковій службі Росії після масштабного ракетного удару по Україні. Таким чином, артист дав зрозуміти, що не проти зробити вклад у вбивство українців. У нього, як пишуть пропагандисти, залишився прибутковий бізнес, а саме фірма «Вантаж», яка займається орендою та управлінням нерухомістю, яка приносить десятки мільйонів чистого прибутку щорічно. А яке ваше відношення до братів Меладзе? Пишіть в коментарях, а також доєднуйтесь до нашого телеграм-каналу.